Друзі, всім привіт! Аврора. Наразі господарські товари, нові гачки, кошики, відра, килимки. Запрошую до перегляду. Нові гачки, набір гачків настінних дитячих, 3 штуки на блістері, різні малюнки, хмаринки, яблука. В асортименті 24 гривні. Нові гачки, набір гачків настінних пластикових, самоклеючих, Венкен 2 штуки, різні кольори 55. Набір гачків настінних пластикових, самоклеючих. Білий рожевий колір 2 штуки 55 гривень. Новинка набір гачків настінних дитячих 6 штук на блістері 29. Знову в Аврорі хід, дозатор для миючих засобів, пластик з губкою в наборі 99 гривень. Мішок сітка для прання нижньої білизни 365, вигода 15 гривень. Футляр для зубної щітки та пасти, різні кольори 29. По акції мильниця пластикова на присосках, Екодео Поло, білий чорний колір 29 гривень. Мильниця пластикова на присосках прозора 39 гривень. Футляр для зубної щітки, пасти, різні кольори 74. Футляр для зубної щітки та пасти пластик з малюнком зайчик, рожевий блакитний колір 39. Мильниця смайлик в асортименті колір 15. Мильниця пластикова, різні кольори 34 гривні. Мильниця дорожня пластикова в асортименті кольори 11. Поличка для ванної кімнати кутова, чорний білий колір 149. Поличка для ванної кімнати прямокутна, метал, стиль, чорний білий колір 179. Поличка для ванної кімнати пластик, Екодео Поло, білий чорний колір 77. По акції набір аксесуарів для ванної кімнати пластик, 3 предмета, білий, рожевий колір 149 гривень, коштував набір 199. Класна лійка для душу водозберігаюча 99 гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати пластик, 2 предмета. Різні кольори 199.
Паличка для ванної кімнати кутова пластик ЕКД полу 69 гривень. Ганчірка для підлоги бавовняна, розміри 50 на 61 штука 14. Набір серветок целюлозних, бонус 3 штуки в упаковці 34 гривні. Набір серветок віскозних 5 штук 365 24. Набір серветок віскозних 10 штук 49. По акції набір серветок віскозних універсальних Фіна 10 штук 98. Набір серветок целюлозних вологопоглинаючих 3 штуки 27 гривень. Набір серветок віскозних для прибирання Фрекенбок універсальний 4 штуки 55. Набір серветок для прибирання целюлоза 3 штуки 29 гривень. Серветки вологі для прибирання універсальні, файний бонус з клапаном 60 штук 49. Набір серветок віскозних універсальних Фрекенбок 10 штук 109 гривень. Серветки вологі для прибирання універсальні пані Блиск з клапаном 48 штук 49 гривень. Серветки вологі для прибирання універсальні Пурфікс з клапаном 60 штук 49 гривень. По знижці набір губок кухонних Фрекенбок Максима Блек 5 штук 40 гривень. Набір губок кухонних пані Блиск великопористий 5 штук 34. Серветки вологі для плоскої швабри Вортекс 15 штук 169. Гарна знижка набір губок кухонних Фіна антибактеріальний кольоровий 4 штуки 24 гривні. По акції набір губок кухонних ароматичних капучино Фіна 4 штуки 35. Серветки вологі для прибирання універсальні Фрекенбок з клапаном 48 штук 84 гривні. Набір серветок віскозних пані Блиск 5 штук 39. Набір губок кухонних помічниця круглих 4 штуки 39 гривень. Набір губок кухонних Фіна, Піна Ефект, хвилясті 6 штук 39. Органайзер для дрібничок з відділенням для серветок, прозорий пластик 77 гривень. По акції кошик для зберігання металевий з ручкою фабрика Молі 24,5 на 24,5 см, чорний колір 199 гривень. По знижці набір аксесуарів для ванної кімнати, скло, 3 предмета 149.
Великий вибір, миска пластикова таз, кругла, незабудка. Різні кольори, об'єм 15 літрів 109. Гарна новинка, етажерка декоративна, трендс на 4 полиці. Чорний колір для квітів 799 гривень. По акції серветки вологі дитячі Perfect Baby з клапаном 120 штук 49 гривень. По акції блок туалетний Брев Сила Актив, свіжість лаванди, лимон 57 гривень. Блок туалетний Брев, спа моменти 59. Засіб для миття підлоги Сана 1 літр в асортименті 49. Насадка змінна для мотузкової швабри Алекс Валекс 69 гривень. По акції серветки універсальні Добра господарочка 30 штук в рулоні 74. Серветка для миття підлоги Фрекенбок Степ, розміри 50 на 70, різні кольори 59 гривень. Серветки для прибирання універсальний Оптималь, білий колір, розміри 25 на 25, 30 штук в рулоні 59. Шланг для пральної машини універсальний 29 гривень. Щітка для миття вікон пластикова Ідея Хоми 25 см 55. Набір для прибирання пластик. Совок, дві щітки в наборі 249. Щітка для підметання з ручкою Ідея Хоми 108 см, блакитний колір 149. Інструмент для прочищення трубопроводу на блістері 84. Картридж для фільтру проточної води поліпропилен Органік 44. Серветки для прибирання універсальні 365 25 на 25, 30 штук в рулоні 55 гривень. Дозатор для рідкого мила з відділенням для губки, білий коричневий колір 139.
Тримач для туалетного паперу, білий колір, пластик 49. Органайзер для дрібничок, прозорий пластик 88. Дозатор для рідкого мила, баронес, різні кольори 129. Підставка для зубних щіток, пластикова, рожевий блакитний колір 49. Відро для прибирання з віджимом для швабри Follow Me, сіро-чорний колір 169 гривень. Знову в Аврорі відро господарське пластикове з цікавим малюнком для овочів, фруктів на 5 літрів 69 гривень. Таз пластиковий прямокутний Eurogold на 10 літрів, рожевий колір 109. Набір прищіпок для білизни пластикових фігурних рибки 12 штук, різнокольорових 44. Килимок придверний прямокутний з малюнком, квіти з написом Welcome 249. Килимок для ванної кімнати волога поглинаючий овальний. В асортименті є різні кольори 77. Ківш пластиковий ідея лідер 1 літр з мірною шкалою 19. Шикарна новинка. Кошик для зберігання дитячих речей. Storage Solutions. В асортименті великий вибір. Дуже цікаві малюнки. 199 гривень. Цікава новинка, блокнот на спіралі дитячий, пляшка з ручкою 88.
Новинка щоденник шкільний, тверда обкладинка, кіт Гарфілд 99 гривень. Щоденник шкільний B5 на скабі, апельсин стандарт. Різні цікаві малюнки 44 гривні. Новинка зошит для нот А5 кіт Гарфілд 20 аркушів 24 гривні. Словник для іноземних мов Кіт Гарфілд 60 аркушів 99. Набір цифр магнітних Фанзіла на блістері 29. Набір літер магнітних Фанзіла українська абетка 39 гривень. По акції наклейки дитячі. Великий вибір в асортименті 9 гривень, коштував 14. Дуже багато шкільних зошитів. Зошит шкільний клітинка, тетрада, серія ароматний, 48 аркушів. Пахне полуничками 34 гривні. Зошит шкільний лінія тетрада 24 аркуша 7,50. Зошит шкільний клітинка Family Line 48 аркушів, в асортименті 27. Зошиті шкільні клітинка ЄС 96 аркушів 44 гривні.
Класнючий блокнотик А7 на спіралі із декором блискітки, капібари 68 аркушів 29 гривень. Новинка набір блокнотів А6 прошитих 32 аркуші, в наборі 3 штуки 59. Зошит шкільний клітинка, Кіт Гарфілд 24 аркуші, різні кольори 22. Зошит шкільний, клітинка 12 аркушів 14. Шикарна новинка пенал для канцтоварів текстильний на блискавці на два відділа, блакитний рожевий колір з малюнками 129. Гарна новинка пенал для канцтоварів на блискавці, каркасний, звіри, різні кольори, котики 149. Підставка для книг, метал, пластик 34. Калькулятор простий 179 гривень. Калькулятор 119. Калькулятор простий, великий, різнокольоровий 149. Шикарний пенал для канцтоварів на блискавці з декором зайчик 119. Пенал для канцтоварів на блискавці з блискітками рожевий, блакитний, жовтий колір 119 гривень. Новинка пенал косметичка для канцтоварів плюшевий з малюнком зайчик, рожевий колір 119 гривень. Новинка підставка стакан для канцтоварів пластик з фігуркою. Кіт, Hello Kit 84. Бажаю вам тільки позитивних емоцій, гарного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.